छाया आसमां में देखो झूमता गगन ये, है छाया आसमां में देखो झूमता गगन।
मुझे छू गया है झूमता गगन।
Всім привіт! Сьогодні трішки поговоримо з вами про бройлерів та кроликів. Що, на мою думку, практичніше і якби що кому не уступає. Давайте порівняємо. Ну, це моя суб'єктивна думка. Трошки виписав собі, розповім вам. Дивіться. Допустим, щоб завести бройлера на відкорм, це потрібно або яйця купити, або, звичайно, купити підрощених уже, ну, якби бройлерів, так? Ну, почнемо з того, що якщо навіть самому якби це все діло робити. От яйце треба купити, це раз. Інкубатор потрібно, це два. Допустим, якщо взяти по кроликах, наприклад, порівняння, ви купили раз самку, або кітну, або самчика і самочку, от, і протягом року можете там до п'яти разів самка чи до шести може вам привезти кроленят. Тобто, ви зрозуміли, да? Да, вложення на інкубатор не дешеві, самі розумієте. По яйцю з бройлера, то ви залежні від продавця оцього, хто, ну, інкубаційне яйце продає. Тому що, якби продадуть незапліднене або погано там ще щось виведеться, ви вже якби не зможете вивести того бройлера. О, тому у вас можуть бути великі мінуса. Наприклад, по кролику чуть простіше, як на як, тому що вони більш такі простіші до цього, тобто плодяться, як говорять, <laughs> бистро. От, ну, звичайно, є в когось, що і не виходить з першого разу розвести так прям, але все одно, мені кажеться, ви залежні, виходить, від оцього продавця чи поставщика, який продає оці інкубаційні яйця або, ну, самого бройлера, тому що його нема, ви не запустились. Тому що з кроликом ви цілий рік, якщо займатися отак продажем, тобто на рівні підсобним хазяйством, у вас завжди свій кролик, своє м'ясо, круглий рік, ви ні від кого не залежите взагалі. А з бройлером ви або яйце мусите купити, або бройлера не привезли, або нема, або поганого, там почали пропадати, ще щось, це вже якби мінус вам. От, ви не змогли розвести, і у вас немає якби що вирощувати і продавати круглий рік. Тому це не маленький, я думаю, мінус для бройлера. Далі.
Ну, пропойки, понятно, там, якщо виведуться у вас бройлера, то що кроликів треба пропоїти від кокцидіозу, там, що від глистів, що бройлера, наприклад, так? Так. Далі, щоб утримувати якби бройлера маленького курчат, потрібен брудер. От, він теж не дешевий, тому що там є затрата на світло, на тепло, тобто лампа потрібна інфрачервона. Да? Допустим, що по кроликах узять, вони можуть як на дворі родитися, тобто в маточниках або в клітках звичайних, ну або як у приміщенні. Да? От. Тобто там ну, не зависить уже, це залежить від самки. Пух нарвала, вони збережуться, родяться. Тобто плюс, мені кажеться, в кроликах. Світло. От дивіться, світло, наприклад, для бройлера треба, там, грубо говоря, цілодобово воно, щоб було. Тобто, щоб він ріс, їв постійно це все. 24 на 7. У кроликах не обов'язково. Або днівне світло там, достатньо 12 годин, або в приміщенні, так само, як в нас от тут. Тобто 12 на 7. Тобто, ну, плюс уже знову в кроликів, я рахую. Тепло, це, ну, немаловажно. Тобто бройлер, коли росте, йому потрібно там до 30 градусів і поступово знижають, я дивився. Тобто там, поки він росте, там до 2-3 місяців, от, знижають до 20 градусів. Кролика, аби плюс був, і йому цього достатньо. Якщо зимою, ну і в мінус нормально навіть ростуть і розвиваються. Тому опять, знову ж таки, мені кажеться, за кроликами плюс, так? Слідуюче, корм, немаловажно. Для бройлера треба стартовий, потім ровер, а далі вже там відкорм на зерносумішах. У кроликів або сіно-зерно, ну або комбікорм. Хоча взяти, якщо корм зараз, наприклад, там покупний, наприклад, що кроля чи що той, ну вони плюс-мінус в одному діапазоні, тому я думаю, там на рівні плюс-мінус. Вентиляція обов'язково, що кролям, якщо в приміщенні, якщо на дворі, звісно ж, не треба. От, для бройлерів потрібна постійна вентиляція, тому що там буде запах неймовірний. По-друге, для кролів, тобто опять плюс, да, на дворі можуть бути. Знову ж таки, підстилка для кролів не обов'язкова, тобто вони можуть на сітці жити, що на дворі, що в приміщенні. Для бройлерів потрібно, тому що там брудно, грязно буде, плюс, якщо вони будуть сидіти в грязноті, там кокцидіоз і так далі буде. Тобто, опять за кроликами, мені кажеться, плюс. Далі, вік. От, наприклад, забойний вік. Що бройлера візьмемо, так? Що кролика, то вроді би бройлеру, ну, якби не уступає, тому що там від 2 місяців до 3, а там вага вже 3-4 кілограми, до 5 навіть є доходить. Хоча, ну, блін, це щось за супер велика, я не знаю.
У кроликів, да, там за 3 місяці 3 плюс 3. Тобто, ну, бройлер чуть виступає. Але я рахую, що найбільший плюс у кроликах тим, що дивіться, от, наприклад, телефонує людина, замовляє, ну, по собі скажу, треба тушка. Тобто мені людина дзвонить за 15, 20, 30 хвилин, я роблю забій, мені там достатньо 10 хвилин, чуть від крові змили, шию там десь акуратно. Все, тушка готова, зважили, ви продали буквально 15 хвилин. Що мені кажеться, за бройлером ви так швидко не зможете. Якщо ви, наприклад, займаєтесь на продаж, ну вам аби години, напевно, вистачило. Це воду закип'ятити якусь там, о, це поскубати його, якби, це час. От. Плюс оце все розділка опалити. Тобто, мені кажеться, за кроликом. Там швидко шкуру стягнули, акуратно витерли, вологими руками пух убрали, все, тушка готова. Якби, да, тушка там 3-4 кг у бройлера, ну, у кролика менше, десь 2 кг. Але м'ясо, ну, у бройлера воно жирне, ну, не всі їдять оце шкуру, жир оцей. Хоча люди, я бачу на просторах Ютуба теж говорять, ну там кролик, сухі, там дієтичне м'ясо. Так навпаки, це дієтичне м'ясо, воно корисніше. Екопродукт, скажімо так. По-друге, треба вміти готувати. Ну, тобто не всі вміють готувати любу страву, любу. Візьмемо навіть той сам від борщів, там, закінчуючи якимись там салатами. Так? Тобто одна людина робить так, інша не може так зробити, або воно не смачне. Тому треба вчитися, або дивитися, є рецептів зараз дуже багато. О, тому я не рахую, що кролик прям сухе м'ясо. Це потрібно або правильно його маринувати, або готувати в чомусь. Тому я б не сказав. Да, тушка там більша, але мені кажеться, там і каркас не маленький у бройлера, тому що, ну, сам каркас великий, кістяк. От. Далі, тушонка. Тушонка теж, ну, бройлера, типу, нормальна, але так само кістяк є. Якщо взяти взагалі по кролику, я б не сказав те, що вона суха. Наприклад, я вже роблю тушонку понад 4-5 років. Повірте мені, там не одна тисяча банок вже продалася, так само самі їмо. Тобто вона не суха і не потрібно додавати ніяку курятину, треба просто вміти, вона є рецепт. Треба вміти робити, як говориться. Тому, друзі, отакі от плюси і мінуси я для себе вирішив. Тому, бачите, для утримання в таких клітках, якби, і бройлера так само утримують, там брудери роблять і так далі. Да? От, що кролик? Ну, тому там плюс-мінус одне й те саме. Але такі плюси, як оце світло, економиш, тепло на кроликах, я думаю, це не маленький плюс, тому що напалить зимою булер'яна якогось, так? От, це, ну, немалі гроші, це дрова затрати, чи там світло навіть потратити, якийсь там конвектор чи щось включати. Тому я не рахую, що там плюс якийсь у бройлера є в цьому.
Не знаю. Тому, якби ціна сама, от візьмемо ще, наприклад, бройлера. Бройлер там, бачу, продають на просторах OLX, да, на сьогоднішній день, там від 85 гривень за кілограм до там 150. Ну, середня 185, отакі ціни, да. Хоча теж, типу, кажуть, домашні. Кролик візьмемо, якщо домашній, то це від 200 гривень зараз, ну, тобто, якщо взяти в загальному. Хоча магазини там і вище виходить. Тому, що там тушка 3-4 кілограма бройлера вийде в районі 400 гривень, да? А що кролик по 200 гривень, так само 2 кілограма вийде 400 гривень. Тому цінова політика плюс-мінус там одинакова. Хоча бройлер, я так розумію, чуть скоріше росте. Ну, але це таке вже. Швидше росте, але тут уже в якості самого м'яса треба розуміти чуть. Так само, наприклад, візьмемо по збуту. Бачите, якщо взяти бройлера, це треба вам партіями, це треба підстроюватися під багатьох клієнтів, щоб вам стати там і зробити забій. Це знову ж таки затрати на всякі шпарчани, на всякі перосйомні оці машини, тобто купить чи робить. Тому що скупти того бройлера ви руками задовбетеся, плюс нетоварний вигляд, десь пообриваєте шкіру і так далі. Знову ж таки, в кролика тут не обов'язково. Ви стали там за годину, двадцяток, десяток, гепнули і забулись. Тобто, швидше, я думаю, все-таки з кроликом займатися в плані забойному. От. Тому що так само по збуту. Що беруть якби бройлера люди, тому що чуть дешевше м'ясо. Так само і кролика. Якщо є своя клієнтська база, то повірте, беруть і те, і те. Або просто переробляєте все. Що там тушонку можна робити, що з кроликом так само, там тушонка, чи якісь філешки, от, чи фарш робити. Тобто є збут у будь-якому вигляді, як я й говорив раніше в своїх відео вам. Кролик, як не як, все одно він такий чистоплотна тварина, тому вона тобі не буде їсти все підряд. Тому що бройлер, курки – це як падальщики, вони можуть їсти вони своїм курям, кинете кіші, і вони клюють і їдять. Тому тут дуже великі нюанси в цьому. Хто розуміється, той розуміє. Тому, друзі, отакі плюси, такі мінуси, на мою думку, ну, нічим не уступає бройлеру, ну і бройлер там нічим не виграє в кролика. Займаємось, звісно, кроликом, тому і хвалимо кролика, <laughs> не як не як. Але якщо взяти в загальному, то якщо для утримання бройлера, то треба дуже велике приміщення, плюс уборка, там дуже накладно, тут проще чуть набагато. Ну, от, вентиляція, це зрозуміло, там і тут має бути, якщо в приміщенні. Але якщо на дворі багато людей отримують, то плюс, звичайно, за кролями, знову ж таки. Тому, друзі, кому сподобалось таке відео, пишіть коментар свій. Всім пока!